Добрий день, шановне панство! Вас вітає агентурне агентство «Заклад загальної середньої освіти гімназії нуль нуль дванадцять». Тьфу ти! Тобто дванадцять. Дякуємо, що приєдналися до нашого надсекретного засідання під кодовою назвою «Супергерой серед нас» або «Як бути вчителем і не зійти з розуму».
Людський розум влаштований таким чином, що все непізнане є для нього захоплюючою таємницею, і ця таємниця підсвідомо спричиняє круговерт подій, де притаманні такі речі, як ризик, страх і пригоди.
Далеко не всі можуть стати таємними агентами або шпигунами, щоб втілити в життя свої бажання і хоча б трохи наблизитись до таємниць світу.
Але саме наші суперагенти зі стажем, які працюють під прикриттям вчителя, досягли найвищого ступеня професіоналізму при виконанні найскладніших інтелектуальних та секретних завдань з виховання підростаючого покоління.
Тож сьогодні ми знімемо ключ секретності з документів та оприлюднимо імена тих, хто кожен день дарує своїм учням не тільки знання, але й віддає частинку своєї душі, а їхня енергія та ентузіазм роблять навчання цікавим і захоплюючим.
Виконуюча обов'язки директора. Вона ж вчителька, вона ж автор усіх гімназійних експериментів. Як вона знає все, ніхто не знає. Характер місцями урівноважений, дуже стійкий. Пильна до порушників чистоти і порядку. Володіє особливим тембром голоса. Знає навіть ті секрети, яких ще не встигли засекретити.
Завуч. О, це робот нового покоління. Натура діяльна, суперактивна. Пройшла спецпідготовку в групі особливого призначення, набула навички та вміння спілкуватися з будь-ким. Особливі прикмети: не втомлюється, не ділить добу на ніч і день, знає відповідники до всіх нецензурно-сленгових учнівських висловлювань, здатна до секундної телепортації. Того, чого б вона не знала, ще ніхто не придумав.
Філологи – це натури артистичні, помічені в пропаганді серед молоді творів українських класиків. У літературних колах близько знайомі з Тарасом Григоровичем, Іваном Яковичем, Панасом Мирним. Особливо близькі з панянками Лесою та Ліною. Дуже професійно запудрюють мізки. Відгукуються на пароль «Паляниця».
Дорогі наші педагоги, вітаємо вас з Днем працівників освіти. Ми високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець, ваше терпіння, розуміння і любов до нас, своїх учнів. Бажаємо міцного здоров'я, радості від вашої нелегкої праці і усіляких успіхів в особистому житті. Математики мають характер нордичні, прямокутні, досконало володіють початками аналізу, алгеброю та геометрією. Особливі прикмети – володіють особливим знаком наближення.
Історики завжди здорові, навіть коли хворіють. Лікарняний не для них. Всіх історії завжди закінчуються хеппі-ендом. На уроках влаштовують подорожі в минуле, знають прадавні таємниці та закони життя. Мають досьє на всіх агентів та шпіонів гімназії.
Вчителька хімії. Ця агентка пройшла спецпідготовку в групі особливого призначення хімічного факультету, де набула навички розчинності в середовищі учнів і нейтралізації шкільних конфліктів. Особливі прикмети: толерантна, володіє почуттям гумору, має вміння перетворюватися у лакмусовий папірець при спробі учнів напустити туману або випасти в осад.
Вчителька фізики. Вона прямолінійна та наелектризована. Особливі прикмети. Вміє мислити зі швидкістю звуку, може впливати на учнів силою струму і тертя. Тісно пов'язана з членами злочинного угрупування, які мають клички Едісон, Ньютон, Паскаль, Герц. Особлива прикмета – чарівні очі.
Любі вчителі, за доброту й терпіння, за всі знання і за вміння ми дякуємо в осінній теплий день. Бажаємо радощів, натхнень за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани та любові.
Наша вчителька біології відважна борчиня за чистоту рядів на терені філогенезу. Успішно пройшла природний відбір і залишилась єдиним носієм генів біології у навчальному закладі. Особлива прикмета – намагається всіх завербувати у партію зелених.
Вчителька географії. Характер невловимий, поривчастий, до п'ятдесяти метрів у секунду, з грозами та шквалами. Потепління періодично чергується з похолоданням. Має шпигунські якості, володіє повною інформацією про всі країни та континенти. Особлива прикмета – знає дуже багато.
Інформатики, технічне оснащення їх досягло високих меж. Вони однаково добре володіють технікою графіки, комп'ютерної верстки, знають велику кількість іноземних слів. Особливі прикмети – не бояться навіть мишей, елегантні, по-англійськи спокійні, по-німецьки педантичні і по-французьки кокетливі. Проте підступно, методично та грамотно втягують підлітків у комп'ютерну мережу інтернет та вербують до забороненої організації під кодовою назвою І К Т.
Вітаємо з Днем працівників освіти! Дорогі вчителі, від усієї душі дякуємо вам за почесну і шановну працю.
Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи і досягнення.
Ваші слова назавжди збережуться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Філологи-іноземці спікають дуже грамотно і якісно, створили групу своїх прихильників, кожен з якої на запитання «Do you speak English?» відповідає «Вибачте, я розмовляю українською». Особливі прикмети – бездоганна зачіска і манікюр, а сукні і костюм завжди тільки від кутюр.
Вчителька зарубіжної літератури. Вона вміє відкривати душі кожного особливим ключем і зберігає його тільки у себе. Бездоганно володіє детективним методом Шерлока Холмса і завжди знає, бути чи не бути. Особлива прикмета, що каже, те слухач і зав'яже.
Вчителька трудового навчання, технологій і образотворчого мистецтва. Від всіх вчителів вимагає креативу, має вільний доступ до швейного інвентарю. Вважає своїм девізом слова «без трудів не їстимеш пирогів». Знає, як розподілити свій час та режим дня з точністю до секунди. Завжди скрізь встигає, очевидці стверджують, що кілька разів бачили її у двох місцях одночасно.
Бажаємо щастя вам без меж і жодної тривоги, натхнень, удачі, сил і усьому перемоги. Подяки гідної за ваше неймовірне ремесло, за вашу усмішку, знання і добро. Муа.
Вчителька музики. Характер у неї широкодіапазонний. Понеділок зазвичай вона розпочинає із контральто, хоча до дванадцятої години дня переходить у меццо-сопрано. А от по п'ятницях у неї суцільне вівальдівське сопрано. Про таких педагогів, як вона, класична література пише: коня на ходу зупинить і в палаючу хату війде. Активізується на концертах. Є підозра, що знає не лише сім нот, проте ця інформація засекречена.
Вчителі початкових класів, особливі прикмети, вміють відкривати душу кожної дитини особливим ключем, але зберігають його тільки у себе. З честю виходять із скрутних ситуацій, здатні співати за відсутності голосу, танцювати за відсутністю почуття ритму. Під час уроку не тільки граються, співають, іноді підтанцьовують, а ще й цікаво навчають. Як їм це вдається, знають лише вони.
Агенти широкого призначення сильні у подоланні будь-яких бар'єрів, причому у будь-яку пору року і будь-який час. Живуть за принципом «бачу ціль, не бачу перешкод». І саме цікаве, що у них завжди все виходить на вищому рівні. Завжди.
Агенти чистоти працюють швидко та чисто, не залишають за собою слідів, рухаються тихо і дуже акуратно, добре бачать у темряві. На секретні завдання завжди виходять невеликими групами. І тільки тоді, коли їх ніхто не бачить.
Від імені батьків хочеться сьогодні привітати всіх наших педагогів і персонал нашої гімназії з Днем працівників освіти. Побажати вам щастя, здоров'я, любові, ніколи не опускайте руки. І якщо в вашому житті буде траплятися якась біда або якісь негаразди, завжди пам'ятайте, не завжди так буде. Хай береже вас Господь, мирного неба над головою.
Ну що ж, на цьому наше секретне засідання можна вважати закритим. Всі молодці, продовжуємо працювати у такому ж темпі. А вам, дорогі агенти, тьфу ти, освітяни, ми бажаємо успіхів у роботі, терпіння і безмежного щастя.
Нехай в оселях ваших завжди панує злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, у засіках достаток, а нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності. Вітаю вас з Днем працівників освіти!